У Болграді відбувся бізнес-ярмарок за традиціями міжнародного фестивалю "BOLGRAD WINE FEST-2023". Подія розпочалася о 10 годині ранку та тривала до пізнього вечора, зібравши багато гостей та виробників крафтової продукції з різних районів Одеської області.
Слава Богу, что что-то есть, что традиция не забывается, восстанавливается. Это очень важно, потому что люди ждут, люди хотят. Многие мне звонят, спрашивают, когда же будет все-таки фестиваль. Очень не хватает этого мероприятия. Поэтому, несмотря на то, что идет война, жизнь продолжается. Надо жить, надо работать, надо общаться. Это общение, это знакомство с винами, с людьми.
В принципе, в это сложное время вот такой праздник, я считаю, что он нужен. И в данном случае вот многие вот участники тоже, я думаю, что со мной согласятся, что все здорово придумано, все организовано очень хорошо.
На бізнес-ярмарку були представлені різноманітні продукти, такі як крафтові вина, сири, ковбаси, спеції, національні страви, зокрема каурма, кирма, солодощі, а також хендмейд вироби місцевих майстринь, такі як силянки, браслети, екосумки, подушки, іграшки та інші. На захід також завітали туристи з Ізмаїла та Одеси.
Дуже цікаво. Придбали сири. Зараз побачимо каварму і традиційну продукцію вашу, тому що ми не знаємо, яка вона є. Ну, дуже цікаво, знайомимося.
Головною подією бізнес-ярмарку стала безпрограшна лотерея на підтримку Збройних сил України, яка проводилася протягом усього заходу.
Під час цього дня головною подією ярмарки була благодійна лотерея на підтримку Збройних сил України. І організатори змогли зібрати суму на допомогу Збройним силам України у розміру 23 тисячі 230 гривень.
Також у рамках бізнес-ярмарку відбувся круглий стіл за участю керівників області, району та міста. Присутні обговорили питання співпраці влади та бізнесу, а також інвестиційну підтримку підприємців Болградського району. Завершився фестиваль урочистим врученням дипломів найкращим виноробам, які прийняли участь у конкурсі вин. Зазначимо, що цього року дегустаційна комісія оцінила 135 зразків вин, серед яких і були визначені найкращі у своїх номінаціях. Про це ми розповіли у попередньому відеорепортажі.